Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6, пропонує великий вибір м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на 10 місяців. Термінали знаходяться у нас. Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на 12 місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – ДСП, МДФ, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салону – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до 20% на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з 9 до 17 години. У виходні дні ми працюємо з 9 до 16.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6.
Педагоги та учні Фастівської школи народної майстерності відкрили міську виставку-конкурс учнівських малюнків на тему Великої вітчизняної війни, присвячену 70-й річниці визволення Фастова від фашистських окупантів. Після урочистого відкриття виставки відбулася зустріч із ветеранами, учасниками бойових дій та Трудового фронту Великої вітчизняної війни. Петро Гриб, Григорій Тимошенко, Володимир Борошенко згадували воєнні часи та висловили подяку учням, які взяли участь у конкурсі малюнків. До присутніх звернувся голова Фастівської міської організації інвалідів війни та Збройних сил України Анатолій Гірченко.
Ну, нам почесно прийти в вашу школу, яка тут завоювала скільки нагород. І Київська область, звісно, гримить, такої школи, я думаю, що немає. А як такої школи немає, то немає такого керівника і таких учителів, які підводять цих дітей до таких великих висот, будемо говорити. Спасибі вам.
Словами вдячності ветеранам та побажання дітям висловила директор Фастівського державного краєзнавчого музею Тетяна Неліна.
Ветеран – це так достойно, це прожите життя, Це історія нашої країни в кожному з вас. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, таке невеличке приміщення, а стільки багато людей сьогодні. І учнів, і викладачів. І хочу сказати, що ви не тільки вмієте малювати, ліпити, майструвати, да ви ще й вірші розповідаєте, ви музику слухаєте. Тобто, на прикладі вашого закладу можна говорити про те, як зберігаються традиції, не тільки історичні, як і що відбувалося біля порога рідної домівки, а й те, як зберігаються народні традиції майстерності. Це дуже добре. І тому, як завжди, ми запрошуємо вас і учнів, і викладачів зі своїми роботами до нашої чергової виставки.
Від імені учнів та вчителів школи присутніх привітав директор учбового закладу Анатолій Древецький.
Ветерани – це люди, які брали участь в бойових діях. І вони не тільки воювали, а вони й страждали, тому що вибороти перемогу дуже важко було в Другій світовій війні.
Учні школи народної майстерності підготували віршовані вітання ветеранам війни.
7 листопада ми щороку зустрічаємо пам'ятний день, день визволення міста Фастова від німецько-фашистських загарбників.
Тепер ми живемо під мирним чистим небом завдяки мужності і героїзму наших ветеранів. Сьогодні ми зібралися, щоб згадати полеглих на фронтових стежках та виявити повагу живим героям.
Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Ми всі сьогодні кланяємося низько всім, хто прийшов і не прийшов з війни.
Сергій Гордієв, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.